Це робиться? Відкрийте мені двері. Давайте.
Кому? Хто там такий?
Я кажу, двері мені відкрийте, чуєте, я змерзла.
Йоп твою мать, де ти, блядь, лазила?
Де я лазила, хай вас не цікавить. Відкривайте або звіть Руслана. Хай де мені двері відкриває.
Як ти там, блядь, чуєш, диви, блядь, живе у мене, хай вас не цікавить, йоп твою мать. Де ти лазила?
А воно вас. Де я лазила?
Знаєш що? Цікавить, блядь. Де ти лазила? До туди йди. Де ти лазила, блядь?
Я кажу, відкрийте мені, я сказала, двері.
Булавку мив?
Вам що, непонятно чи ні? Та мої вещи. Я зараз участкового визову.
Булавку мив?
Ви що, вам шутки його піймати чи що? Я визиваю участкового, мені чхать.
Вона, блядь, курва така, сука, напоїть, чуєш чи ні?
Мені срать.
Напоїть, блядь, і пускай її сюди до хати.
Зараз, зараз вони приїдуть, типу, я вам сказала. До сраки мені ваша срака, ви поняли мене чи ні? Зараз, зараз приїдуть і зв'яжуть зразу.
Ось вони
Ото у білих халатах по вас. Давно вже пора.